Профспілкова молодь України – це енергійні, ініціативні та небайдужі люди, які прагнуть позитивних змін у суспільстві. Саме для них на базі РОК «Біле озеро» Рівненської АЕС відбулася молодіжна платформа «Атомпрофспілки».
Мета цього заходу – об'єднати молодь. Ми створюємо молодіжну платформу, де молодь може обмінятися досвідом, створити якусь синергію для того, щоб в подальшому розвивати профспілковий рух і імідж атомної енергетики.
Подія згуртувала сто десять профспілкових активістів з різних підприємств України.
Другий рік поспіль організація молоді Рівненської атомної електростанції є приймаючою стороною для проведення молодіжної платформи «Озеро знань». Наша команда організації молоді РАЕС рада приймати наших колег-атомників, запрошених гостей. Захід, як завжди, є благодійний. Велика дяка нашим захисникам за те, що в нас є можливість проводити ці заходи.
У цей день в Україні відбувався забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», до якого долучилася і профспілкова молодь.
Зібрались представники з усіх атомних станцій України, з усіх філій нашого підприємства, компанії. Ну, і відповідно, таким чином ми показали єдність і в тому числі згадали всіх наших героїв.
Відкриття молодіжної платформи розпочалося з хвилини мовчання за загиблими захисниками України. Пролунав державний гімн. З вітальним словом виступили організатори заходу.
Вітаю вас на нашій землі, вітаю вас на базі Біле озеро. Бажаю гарного, такого розвиваючого і надихаючого заходу. Бажаю всім нових знань. Завдяки саме знанням, обміну знаннями ми рухаємося вперед.
Молодь – це наша основа, це те, де ми маємо вкладати великі ресурси для того, щоб, по-перше, і дати можливість розвиватись, рости, здобувати нові знання. І в той же час ми хочемо, щоб і молодь допомагала старшому поколінню адаптуватися до змін.
Молодь – це наше майбутнє. Молодь сильна, молодь впевнена, молодь ставить цілі і досягає їх. А ми, звичайно, завжди допомагали і будемо допомагати для вирішення цих поставлених цілей.
Для молоді провели шість різноманітних воркшопів, дискутували про колективний договір як інструмент захисту трудових прав, поділилися напрацьованим досвідом і представники молодіжного осередку Українського ядерного товариства. Учасники здобули нові знання щодо публічних виступів та навчилися робити відео для популяризації профспілкового руху.
У таких зустрічах найголовніше – це не якась там практична цінність, а саме емоційна складова.
Живе спілкування, нові знайомства, мотивація для наступних ваших звершень. Адже саме тут народжуються нові ідеї, нові лідери і міцна справжня дружба.
Ключовим етапом молодіжної платформи «Атомпрофспілки» став круглий стіл. Його учасники обмінювалися досвідом та думками на важливу соціальну тему – реінтеграція та адаптація ветеранів на робочих місцях. Ще одна із особливих подій заходу – жива бібліотека, де в якості живої книги виступили представники НАЕК «Енергоатом», Рівненської АЕС та Атомпрофспілки Данило Лавренов, Ірина Пліханова та Павло Олещук. Вони розповіли про свій трудовий шлях, поділилися секретами успіху у професії, власним прикладом надихнули молодь на нові досягнення.
Безумовно, протягом всього життя треба вчитися, навчання дуже важливо. Треба багато працювати, треба планувати свою діяльність і своє життя на майбутнє, цінувати те, що ти маєш. Все дуже просто. Я сподіваюся, мій меседж, мій посил для молоді, учасників був корисним. І сподіваюся, щось вони візьмуть на озброєння в своїй подальшій професійній діяльності.
Молодіжна платформа «Атомпрофспілки» стала важливим кроком у зміцненні ролі молоді у профспілковому русі та вчергове продемонструвала, що, об'єднуючи зусилля, молоді лідери можуть стати двигуном змін у суспільстві. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.